Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталія Ячкалова. Про те, що відбулося на Миколаївщині протягом дня, ви дізнаєтесь з матеріалів наших кореспондентів. Отже, залишайтеся з нами і дізнайтесь про найцікавіше.
Представники обласної та міської влади разом із Миколаївобленерго та Держенергонаглядом шукають шляхи вирішення проблеми відключення електроенергії в Миколаєві та області. Чим може обернутися для народу нова соціальна політика влади? Депутати Верховної Ради та лідери профспілкових організацій обговорювали під час засідання круглого столу.
Ми сьогодні бачимо, наскільки подорожчали продукти харчування. Саме головне для пенсіонерів – це ліки, і для інвалідів також, для дітей багатодітних.
Миколаївські волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. У рамках програми «Народний проект» Всеукраїнський центр волонтерів передав зенітно-ракетній батареї броньований «Урал».
Представники обласної та міської влади разом з Миколаївобленерго та Держенергонаглядом шукають шляхи вирішення проблеми відключення електроенергії в Миколаєві та області. До чого вже домовились, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Робочі зустрічі, які проводить перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації з керівним складом обленерго, інспекції держнагляду та представниками влади, спричинили позитивні зрушення.
Если следовать прошлую неделю, ко мне поступало где-то в пределах э, с семи часов до десяти часов около пятидесяти-сорока телефонных звонков, м, где постоянные жалобы на то, что резко, значит, без предупреждения отключают потребителей от пользования электроэнергией, значит, то на сегодняшний день в пределах семи звонков поступил в этот период.
І хоч остаточного графіку планових відключень електроенергії ще немає, Микола Романчук стверджує, що йому вдалося досягти згоди з головами районних адміністрацій. У результаті на сайті Миколаївобленерго вже з'явився графік аварійних відключень по області. Також припинились безконтрольні відключення світла в Корабельному районі Миколаєва.
Я получил график, э, ну, приблизительно понимаем график по Корабельному району, где я наж- ну, живу. Минуту в минуту был отключен как бы тот район, где я живу, и минута в минуту он был включен.
Під час наради було вирішено за основу остаточного графіка взяти існуючий і переробити його відповідно до актуальних потреб. Дійшли згоди, що соціально значимі об'єкти не мають підпадати під відключення, а ось щодо боржників домовитись поки що не вдалося.
В первую очередь должны отключены быть наши дебиторы.
То есть люди, которые должны за электроэнергию. Когда пройдет, произойдет оплата, люди изыщут, возьмут кредиты, будет брать не облэнерго, ну, кредиты и оплачивать в рынок электроэнергию, а будут люди брать кредиты, платить проценты в банке, рассчитываться за электроэнергию, мы их включим.
Але серед боржників є і стратегічно важливі об'єкти, тож це питання необхідно вирішити найближчим часом. Також після сьогоднішньої селекторної наради з'явилось попередження про можливість у години пік введення спеціального графіку аварійних відключень. Юлія Нагайко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. До зони проведення антитерористичної операції вони передають теплі речі, харчі. Не останнє місце в цьому списку посідає і ремонт та відновлення старої військової техніки.
Цілодобово в ремонтному полку кипить робота. Волонтери приводять до ладу стару понівечену військову техніку. Замінюють деталі на нові, оснащують додатковими засобами безпеки. І машини готові до бою. В рамках програми «Народний проект» Всеукраїнський центр волонтерів передав броньований «Урал» зенітно-ракетній батареї.
Это вам.
Спасибо.
Успехов.
Спасибо.
Військовослужбовці, в свою чергу, дякують волонтерам за підтримку. Автомобілем задоволені, адже після бойових дій техніку дуже важко відновити, тому нове поповнення доречне.
Машина хорошая, хорошо сделали, обварили металлом. Будет стоять установка, то есть мелкие осколки уже не страшны. Это уже очень большой плюс.
Військові докомплектують «Урал» зенітним комплексом. Основна бойова задача такого автомобіля – виїжджати на чергування, а також супроводжувати колони. В свою чергу волонтери запрошують небайдужих громадян приєднатися до ремонту військової техніки чи допомогти інструментом. Наталя Приходько, Олег Хусеїнов, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаєві відбулося перше офіційне засідання учасників профспілкової організації військовослужбовців. На порядку денному розглядалися питання про виділення земельних ділянок та пільг для воїнів АТО тощо.
двадцять восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у Миколаєві створили первинну організацію військовослужбовців. Об'єднання було створене задля правової допомоги захисникам, які воювали у зоні АТО.
Так как мы переходим уже, стараемся, да, перейти на контрактную армию. Я работал с армией Соединенных Штатов, был в миссиях за границей. У них эти профсоюзы есть, работают и очень даже неплохо.
Одним із ініціаторів створення організації став В'ячеслав Сімченко. Він зазначив, що спілка повинна допомогти нашим військовим якомога швидше реалізувати свої права.
Когда человек пробыл там несколько месяцев там, э, получив ранение, и тут ему надо долго бегать по разным кабинетам, собирать массу справок, чтобы доказать кому-то, что он таки там был, да, кто-то махнет рукой и не пойдет. Э, Для кого-то, опять же, для семей, даже для семей, кто имеет погибших, для никого не каждая мать, не каждая жена выдержит тоже эти хождения.
Основним питанням є збір документів, необхідних для визнання учасника антитерористичної операції, видача землі, призначення пільг майбутніх поранених військових, які не можуть повернутися до військової служби і бажають продовжити навчання.
Если вы бакалавр, даже были на бюджете или на контракте, специалиста либо магистра вы получите получить бесплатно, вне конкурса, да? Вот. А если у вас уже есть одно высшее образование за счет государства, если вы были на бюджете, то второго вы уже получить не можете. Законодательство предусматривает вам льготу по поступлению.
Єлизавета Сікварова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Нова соціальна політика влади. Чим це може обернутись для простого народу України? Під такою назвою в приміщенні обласної ради профспілок відбувся круглий стіл. Участь у заході брали депутати Верховної Ради України, які представляють інтереси мешканців області, та лідери профспілкових організацій.
Відразу зазначимо, що мета засідання – обговорення ключових моментів започаткованих владою реформ у частині виконання державою обов'язків щодо забезпечення права людини на працю та отримання соціальних гарантій.
Сегодня, в принципе говоря, многие э, вопросы э, пытается, правительство пытается решить за счет ущемления прав трудящихся. Это мы сегодня видим, потому что под эту программу для принятия бюджета две тысячи пятнадцатого года готовится пакет документов, который значительно ущемляет права трудящихся.
І коли були започатковані реформи, більшості людей до цього віднеслися дуже позитивно. Але хочу сказати, коли ми більш детальніше стали вникати в ті пропозиції, які сьогодні започатковує влада, то я хочу сказати, що нас просто опанував жах. Чому? Тому що ці реформи побудовані на тому, що влада починає економити на самих незахищених людях.
Тож представники профспілок Миколаївщини впевнені, що влада жодним чином не повинна зменшувати бюджетні витрати за рахунок простих українців. Тим паче, коли підвищуються ціни на комунальні послуги, ліки та харчові продукти.
Ми сьогодні бачимо, наскільки подорожчали продукти харчування. Саме головне для пенсіонерів – це ліки, і для інвалідів також, для дітей багатодітних. Подорожчали саме необхідне, те, від чого вони жити не можуть. Всі е, товари першої необхідності подорожчали в три рази, подорожчали комунальні витрати, і вони будуть дорожчати з першого січня.
Безкоштовне навчання лише до дев'ятого класу, закриття шкіл без згоди громади, відміна стипендій студентам, е, учням П Т У. До чого ж веде і призведе, і призведуть ці зміни?
Не згоден з багатьма тезами програми нового Кабміну і народний депутат України Олександр Жолобецький.
Сегодня мы и собрались, чтобы услышать, так сказать, э, голос народа, услышать э, от земли, от людей, которые непосредственно в большей степени попадают э, под э, те вот реформы, да, которые предвидятся, и э, считаю своим долгом, услышав людей, отстаивать их интересы в парламенте. Поэтому как я э, буду голосовать за предстоящий бюджет страны, это все будет зависеть от тех цифр и за счет кого мы будем наполнять в первую очередь этот бюджет.
Якщо влада не відмовиться від, так би мовити, антисоціальних ідей, Федерація профспілок України планує двадцять третього грудня вивести людей на масову акцію протесту під стіни Верховної Ради. Саме цього дня тут ухвалюватимуть закони щодо бюджету на наступний рік. А пересічні миколаївці в основному виділяють одну ініціативу Кабінету міністрів – збільшити пенсійний вік для жінок і чоловіків до шістдесяти п'яти років.
Мое мнение такое: когда продолжительность жизни становится существенно выше, то тогда можно и повышать пенсионный возраст. Ничего в этом страшного нет. А если ничего не делать для того, чтобы повысить продолжительность жизни, а просто повысить пенсионный возраст, я против.
Отрицательно отношусь. Все-таки, мне кажется, женщинам, ну, уже критичный такой, это шестьдесят, но не шестьдесят пять. Потому что наши женщины не выдержат шестьдесят пять лет. Просто народ будет вымирать, и все.
Отрицательно. Потому что э, у нас такое медицинское такое обслуживание, что люди не могут работать долго. Это если они считают, что мы идем в Европу, так надо же смотреть, какое там медицинское обслуживание, как там людей лечат.
Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Гарячу дискусію викликало сьогодні засідання громадської ради при головному управлінні Міндоходів у Миколаївській області. На порядок денний було винесено питання про внесення змін і доповнень до положення про громадську раду у зв'язку з прийняттям закону про очищення влади. Чи були внесені такі зміни, далі у сюжеті.
Розпочав засідання громадської ради начальник головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області Володимир Копиця зі звіту про результати роботи відомства протягом останніх одинадцяти місяців. За словами головного податківця області, разом із митницею співробітникам вдалося збільшити надходження податків і зборів до бюджету у порівнянні з минулим роком. Традиційно левову частку серед них складають податок на доходи фізичних осіб – сімдесят чотири відсотки, а також плата за землю та єдиний податок. При цьому Володимир Копиця стверджує, фіскальний тиск тут ні до чого.
Таких результатов работы удалось достичь не за счет давления на бизнес, а в результате ликвидации коррупционных схем, налоговых ям, конвертационных площадок, борьбы с нелегальным оборотом подакцизных и контрабандных товаров, выведения средств из теневого сектора экономики и, главное, это осуществление постоянного диалога с предпринимателями.
Також Володимир Копиця розповів про певні успіхи в рішенні проблеми скорочення заборгованості зі заробітної плати.
Попытки, попытки каких-либо организаций.
Та після проведених численних робочих зустрічей з керівниками підприємств-боржників погашено борг у сумі сорок три мільйона гривень. Жваве обговорення викликало інше питання порядку денного – пропозиція голови громадської ради Наталії Запорожченко скоригувати діяльність членів ради у зв'язку з прийняттям закону України про очищення влади.
И это заявление есть основанием для руководителя в течение трех дней уволить его с занимаемой должности.
Зокрема, далеко не всі учасники засідання погодились із пунктом, що передбачав заборону на входження до складу громадської ради осіб, на яких поширюється зазначений закон.
Ну, для меня тоже непонятно, почему до складу громадской рады мог не войти избранный руководитель общественной организации, может быть, и был он заместителем председателя, предположим, облгосадминистрации в какой-то период. Я тоже против внесения этого дополнения.
У результаті з чотирьох запропонованих податківцями пунктів змін члени громадської ради проголосували всього за один – здійснення контролю за процесом очищення влади, адже на те й щука в річці, щоб карась не дрімав.
Такі органи потрібні, тому що вони складаються з громадських представників громадських організацій, професійних організацій, тобто некомерційних організацій, і вони, ці представники, члени громадської ради, представляють інтереси платників податків.
Наталя Абрамова, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
Венеціанська комісія кардинально змінила свій попередній висновок щодо закону про люстрацію після дводенних консультацій з українською делегацією. Про це у Фейсбук повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Люстрації в Україні бути. Окрема подяка всім членам делегації та експертам, які брали участь у підготовці наших аргументів. Домовилися з експертами Венеціанської комісії про співпрацю щодо вдосконалення закону. Плани певних осіб з дискредитації закону за допомогою шанованої європейської інституції провалилися, написав він. Нагадаємо, в Україні шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року набув чинності закон України про очищення влади, тобто про люстрацію. Даний закон передбачає норму, згідно з якою особи, які займали керівні посади під час президентства Віктора Януковича і знаходилися на цих посадах протягом одного року, повинні бути звільнені з займаних посад.
Протягом певного часу можна спостерігати таку картину. У відділення Дельта-банку, що знаходиться біля центрального ринку, вишикується черга з клієнтів. Сьогодні вони охоче розповіли нашій знімальній групі, що відбувається. Керівництво ж банку, навпаки, коментарів уникає.
На вулиці у холодну погоду під приміщенням Дельта банку вже декілька тижнів стоять люди. Вони не можуть отримати свої кошти. Кажуть, видають по двісті або п'ятсот гривень на день. Деякі, кажуть, ходять сюди місяць.
Щоб отримати соціальні виплати на дітей, пенсії, а також виплати по депозитах, людям доводиться стояти на вулиці по дві-три години.
Что карточки Дельта-банка заблокированы во всех банкоматах. Эти банкоматы Дельта-банка не работают уже где-то с месяц, по ним ничего не выдают. А вот люди стоят в очереди, получают, ну, по пятьсот гривен выдают в день, и все, да. Нельзя даже расплатиться, даже в магазине этой карточкой, они полностью заблокированы.
Люди розповідають, начебто через інтернет-систему банку ніяких операцій з переводу коштів здійснити також не можуть. А телефони гарячої лінії банку або зайняті, або не працюють. Одна із клієнток банку розповідає, намагається отримати пенсію і депозит уже другий тиждень.
У меня депозит, его перевели на пенсионную карточку. У меня были остатки на пенсионной карточке, плюс депозит дают по пятьсот гривен в день всего. Приходится ходить, даже если пенсия там тысяча у людей, тысяча сто, ее получить сразу нельзя, нужно приходить два-три дня.
Цій бабусі сімдесят вісім, і вона вже п'ятий день також намагається отримати кошти.
И позвонила в Киев, Дельта Банк, они сказали, что нужно э, написать заявление и на определенный день, чтобы они вам подготовили, какую э, ва- требуется сумму. Но они этого не делают.
У цієї жінки накопичилося в банку шістнадцять пенсій, але їй до них зась, як і багатьом виплачують усього або двісті, або п'ятсот гривень в день.
Ну, я стою ради мамы, потому что у меня вкладов здесь нет, а у мамы здесь пенсия.
Только пенсия.
Вот. У нас умер папа, вот еще сорок дней не прошло. Вот, и сейчас мама хочет перейти в другой банк на пенсию папы, то есть чтобы переводили полностью деньги в Ощадбанк.
И
Банк Дельта Банк запрещает, то есть не дает нам возможности закрыть этот счет и перевести деньги.
я больная вчера стояла, мне после обеда дали только двести гривен. Я хожу целую больше десяти дней и получила только семьсот гривен. Мне семьдесят два года, и я в таком состоянии после смерти мужа должна стоять и просить у них, это как с протянутой рукой подачку.
То здесь не добьется руководства. Вы посмотрите, с такими палочками люди ходят. Мы хоть чуть помоложе, а люди вообще до такой степени. Жалко смотреть на этих людей. Это ж, ну, просто, это просто издевательство над народом.
Ми особисто вирішили поспілкуватися з керівництвом відділення банку. Всередину знімальну групу не пропустили. Просимо покликати керівника. Через декілька хвилин охоронець інформує, мовляв, керівник не хоче виходити. На камеру говорить інше.
Руководство занято банком.
Заходжу до залу. Оператора мого не пропускають. До мене підходить чоловік, не представляється, говорить, банк працює у штатному режимі. Тільки но беру мікрофон записати пояснення, як тут. Подождите, подождите, подождите.
Покиньте, пожалуйста, помещение.
Нет, почему? Что у вас происходит? Почему люди...
И камеру, пожалуйста, закрыть.
Не трогайте камеру нашу. Не трогайте нашу камеру.
Я сказал, что покиньте помещение.
Что у вас... Скажите, пожалуйста, что у вас происходит, почему люди не могут получить?
Обращайтесь в главный офис.
Это где, скажите?
Это в городе Киеве.
А вы кто?
Я представитель безопасности банка.
Пытаюсь попасть к руководителю и узнать, что происходит.
Извините. Микрофон спрячьте.
Ну все, будете распускать руки, мы будем это все снимать, я вам обещаю.
Я распустил руки.
Да, вы меня толкали.
Я вас толкал.
Вы меня толкали. Чоловік, який назвався представником безпеки банку, визвав наряд міліції. Потім ще дві години учасники інциденту чекали на інший наряд та писали пояснення. Знімальна група вдячна свідку клієнту банку, котрий не залишився байдужим та розповів про те, що відбувалося, на камеру.
Ну, депозит закончился месяц назад. М, До сих пор хожу по пятьсот гривен и с боями вот такими вот. Вот. А вот сегодня видел, как журналиста э, э, областного телевидения выпихивают просто из банка. Это просто м, непонима- непонятно мне. Все законы летят уже. Вы заходили без камеры, и вас выпихивали в наглую охранники, к- когда вы имеете журналистское удостоверение, вы показываете, все, вас вы- выпихивают просто. Это уже, это прокуратура должна этим заниматься.
Наталія Ячкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора відбулася чергова акція миколаївських ультрас на підтримку муніципального футбольного клубу «Миколаїв».
Тривалий час муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» перебуває у скрутному становищі, і це дуже непокоїть всіх миколаївських прихильників футболу. Питання, хто винен і що робити далі, не має чіткої відповіді. Саме це і призвело до чергової акції «Ультрас», які знову зібрались під Миколаївською мерією. І знову перший заступник міського голови Юрій Андрієнко запросив ініціативну групу до, власне, мерії. Розмова на тему «бути чи не бути М Ф К Миколаїв» була дуже короткою. Представники «Ультрас» зазначили, що команда знаходиться у зрозуміло якому становищі і треба її рятувати.
Последние четыре-пять лет одно и то же. Одно и то же, нет у нас денег, нет у нас денег, нет денег. Ой, интервью э, Олега Федорчука, когда он сказал, уже шесть месяцев э, не платится заработная плата.
Возможно, футболисты все разбегутся.
Це питання мало бути поставлене віце-президенту команди Олегу Кіршову, який зазвичай приходить на подібні акції. Але не цього разу. Юрій Андрієнко, в свою чергу, сказав, що підтримка клубу з бюджету міста, а це майже три мільйони гривень, залишається стабільною. Можливі інвестори команди, про яких багато говорили ініціатори минулої акції на підтримку М Ф К Миколаїв, так і залишились невідомими, але надія, як відомо, помирає останньою.
Нам с вами, фанатам, как говорится, клуба. Каким-то образом вместе думать. Если это общественная организация, давайте станем ее членами, давайте сделаем какие-то там ежемесячные взносы, пусть копеечные, но, как говорится, с миру по нитке.
І взагалі, чи потрібно звинувачувати в проблемах клубу тих самих поки що невідомих інвесторів? Можливо, люди, які були готові вкладати кошти в команду, наразі допомагають нашим героям, які боронять свою землю від російської навали. Як на мене, то це завдання номер один. А футбол може почекати, адже якщо агресор, не дай Боже, переможе, то тоді про футбол, як і про інші види спорту, можна забути надовго. Крим – яскравий тому приклад. Поки ж українські професійні футбольні клуби пішли на зимове міжсезоння. М Ф К Миколаїв після першої частини чемпіонату України серед команд першої ліги посідає дванадцяте місце. Сподіваємось, що весна разом з теплом також подарує нам і великий футбол за участі нашої улюбленої команди. Сергій Разумяк, Антон Небісь, телевізійна новини Миколаївщини.
Учні середньої школи номер сорок чотири отримали запрошення на екскурсію до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Скористалися ним і не дарма, адже дітлахи отримали рідку можливість не лише побачити процес виробництва, а й майже взяти в ньому участь.
Екскурсію підприємство «Миколаївський тепловозоремонтний завод» організувало у рамках новорічного марафону «Віримо в чудо, творимо чудо». Візит учнів на завод поєднали з лекцією з профорієнтації.
Ну, я считаю, что детям нужны такие экскурсии, потому что, во-первых, дети э, уже взрослые, должны определяться в своей жизни. И я думаю, что э, даже вот посетив такие предприятия, уже будут знать и знакомиться с профессиями, и, может быть, даже в будущем определяться, что им важно в жизни.
Подивитись, як повертають до життя великі машини, прийшли не лише хлопчики, а й дівчата. Дехто зі старшокласників навіть прихопив із собою молодшу сестричку.
Мы регулярно проводим здесь экскурсии для ребят к нам П Т У, высших заведений. Они к нам приходят, мы им объясняем, что у нас есть завод Николаевский тепловозоремонтный, мы производим капремонты, техническое обслуживание тепловозов.
Маленькі візитери пройшлися по всій території заводу, дізналися, як дістаються тепловози до своєї лікарні, що з ними роблять і якими оновленими вони виходять із цеху.
Звісно ж, хлопчачі очі загорілися непідробною цікавістю біля Б Т Ру, вже обладнаного захисними екранами та майже готового до відправки до зони АТО. Особливо втішила майбутніх захисників вітчизни можливість доторкнутися до всього руками та навіть забратися всередину військової машини.
Лазил в Б Т Р. Меня впечатлило, что он такой большой.
Мне больше всего понравилось, как работали работники, как они это все собирали, реставрировали, делали полную реставрацию всего, всех вагонов.
Наталя Абрамова, телевізійні новини Миколаївщини.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Наталія Ячкалова. Гарного вам вечора та легкої середи.